Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами оглянемо твердосплавну борфрезу по металу типу H, яка має пламевидну форму діаметром вісім міліметрів з хвостовиком діаметром шість міліметрів. Борфрези типу H ще називають шарошки за свою мініатюрність і продуктивність. Така борфреза використовується для зачистки деталей від залишків зварки, облою чи іржі на деталях з радіусною поверхнею. Борфреза складається з двох частин – з хвостовика та робочої частини. Робоча частина виготовлена з твердого сплаву. Ця частина має закруглену пламевидну форму та перехресну насічку, що дозволяє обробляти будь-який тип металів. Хвостовик виготовлений із вуглецевої сталі. Зазвичай діаметр хвостовика менший за робочу частину. Кріпляться між собою робоча частина та хвостовик методом спаювання між собою. Твердосплавна борфреза має наступні характеристики. Діаметр хвостовика шість міліметрів, діаметр ріжучої частини вісім міліметрів, довжина ріжучої частини двадцять міліметрів, загальна довжина борфрези шістдесят міліметрів. Така борфреза – це ідеальне вирішення питання для робіт по закругленим чи радіусним частинам деталі. Перехресна насічка на твердосплавній борфрезі дає можливість працювати всією робочою частиною, а її форма забезпечує максимальний контакт інструменту з обробляємою поверхнею. Як правило, інструмент такого типу встановлюють у ручний інструмент типу дрелі або пневмошинки, яка дає велику кількість обертів для стабільної роботи інструменту. Такий інструмент можна використовувати і на верстатах, попередньо встановив його у необхідне верстатне оснащення, яке при необхідності ми допоможемо підібрати. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви також можете оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.